Чувак, бачив би ти своє обличчя, боже мій, типа, як ти... Як відомо, guys, це Хеллоуін, тому сьогодні Хеллоуін, це ж ніби День усіх святих, він традиційно асоціюється зі страхом. Тому сьогодні я вам зачитаю казку власного написання, і вона буде страшною просто жесть. Кінець жовтня. Для Дані це означало хеллоуінську шкільну вечірку з можливістю нарешті поговорити у невимушеній атмосфері з однокласницею, почуття до якої він волочив за собою усюди, де ступала його нога. Для батька Дані цей період знаменувався мозгойобки, щоб машину переобуть, і жопа к тому же мерзне без калошів. Мама нічого з цього приводу не думала. За 20 років домашньої тиранії вона зрозуміла, що не думати – це найпростіший і найдієвіший метод. Ну, мама сказала, що якщо ти пускаєш, то вона не проти. Синуля, ну який Хеллоуін? Ми з мамкою кожну неділю на службу ходимо, а ти оце зі своїми сатаністами хочеш батьків позорити. Здурів зовсім чи що? Шанси Дані померти незайманим стрімко росли з кожною такою реплікою. І що цей батя взагалі собі думає? Поки що мозок підлітка займали інші думки, але емоція крапля за краплею переповнювала чашу терпіння, щоб років за 5 вилитись у побутову різанину. А поки Даня продовжував вірити маминим словам о тяжелом детстве папки, и вообще он чернобылец, в смысле что ликвидатор, а ты, напомню, живешь в его квартире, полученной за героический подвиг. Так что если есть возражения какие-то, то будь добр, в 16, если шо, уже берут на работу куда-нибудь на стройку. Съезжай и там качай права. Те, з якою методичністю і покірністю мама повторювала батіну риторику, заклала в Дані основне розуміння чоловічо-жіночих відносин. Чим більше ребер в п'яному угарі ти їй зламав сьогодні, тим менше прав вона качатиме завтра. Можливо, Даня не розумів причинно-наслідкових зв'язків, а можливо, спогади про запах тієї самої однокласниці приспали його пильність. Так чи інакше, він вирішив вдатися до козирю, що працював завжди. Пап, ну можна я хоч на якісь 2 годинки піду? Я тут з гостинцем.
Звук виймання пляшки горілки з пластикового пакету «Сільпо» батя Дані знав по нотам і міг чітко визначити його джерело з відстані 400 метрів.
Встояти перед спокусою було неможливо.
Дотики губ однокласниці викликали у Дані цікаве дежавю. На минуле Різдво батя поцілив йому у обличчя пустою пляшкою з-під Хортиці. Після довгих поцілунків його власні губи розпухли так само. І навіть тепло з вологою її язика відсилали Даню до того ж самого вечору, до струмочків крові з розбитих губ і посіченої брови. Вау! Тепер Даня згадуватиме про цей вечір кожен наступний сеанс побоїв. Це буде його ложкою меду в бочці дьогтю. Найсолодшим з найсолодших моментів. Після закінчення вечірки Даня ще якийсь час постояв перед вхідними дверима батькової квартири. Почнеться чи не почнеться? Сюда. Почалося. Прискіпливий погляд впився у одну єдину точку на обличчі нашого героя. Ідіот, ти не помив губи після поцілунків, і сліди її помади залишились у тебе на обличчі. Навіть у напівтемряві коридору батя розрізнив слід підарастії так, ніби той світився неоном. Це так з папки поїздіватися, блядь, рішив. Я ж, сука, пустив на блядки, думаю, хай синок любимий отдихне, старався ж, навірно, учився усердно. Воно наволоч йобана содомію розводить і в батьківський дом несе. Щас ти, падлі, устрою бесіду профілактическу. Водка приємно колихала батю в ліжку, в яке той заліз ще у вуличному одязі. Воно мале ще не понімає ніхуя. Виросте ще спасіба скаже, що я його уїбав. Буде нормальним мужиком. Любитиме пиво, футбол, рибалку, їбать блядей, крить хуями начальника долбойоба з другими нормальними мужиками після смены, дивиться дізель-шоу, гризти ногті, колупаться в Таврії, слухать сектор газу в автобусі без наушників, не мить руки після того, як поссав, харкать з балкона в чиюсь клумбу, не плакать, стригтись у тьоті Люди за тридцатку, клеїть на машину наклейку «Русский военный корабль, иди нахуй», пиздить рибні консерви з АТБ, не брить подмышки и лобок, будь патриотом своей страны, кончать за 3 минуты и сразу после храпеть в стіну, п'яний бикувати на продавщицю.